Ми віримо, що історії наших героїв надихнуть багатьох робити нові звершення і покажуть, що разом ми дійсно сильніші. Ми повертаємо, щоб розповідати історії тих, хто навіть попри важкі часи продовжує показувати свою незламність. Вітаю, мене звати Юля, і це продовження проєкту «Разом сильніші». Сьогодні наша героїня, власниця місцевої студії краси, яка пройшла через випробування війною, пережила втрату рідного дому і бізнесу у Маріуполі, але попри усе це змогла відновити своє життя тут, у Тернополі. Ну що ж, ходімо знайомитись.
Ні, але
Сьогодні у програмі втратити дім і улюблену справу в Маріуполі.
був авторський інвалід. Та квартира, де ми жили з чоловіком, ну, точніше, я сама там жила, бо чоловік ще до повномасштабного вторгнення був військовим. То вона вщент. Там взагалі нічого немає.
Жити з відчуттям невідомості, де кожен новий день наче випробування.
Я пам'ятаю, що ми останній раз зідзвонилися з ним, напевно, 2 або 1 березня. Потім зв'язку не було жодного. Типу, півтора місяця я взагалі не знала нічого. І він не знав.
Але всупереч усьому знайти в собі сили, щоб почати все спочатку в новому місті з надією на краще.
Чому Тернопіль? Не знаю. Чоловік каже, Тернопіль. Ну, така, окей, добре.
Доброго дня!
Добрий день. Мене звати Світлана, я власниця цієї студії My Nail House.
Світлана Міхова – майстриня манікюру та підприємиця з Маріуполя, дружина військовослужбовця Збройних сил України. Її дім та бізнес у рідному місті зруйнували ворожі снаряди. Та всупереч усьому Світлана знайшла в собі сили почати все спочатку і відновити свою улюблену справу вже у Тернополі.
Та квартира, де ми жили з чоловіком, ну, точніше, я сама там жила, бо чоловік ще до повномасштабного вторгнення був військовим. То вона вщент. Там взагалі нічого немає. Перші дні я жила в такому районі, де ще, от, напевно, 23, з 23-го, напевно, в ніч на 24 ще не сильно мені було, скажімо так, чутно. Я ще сподівалася, що буду працювати. Я пам'ятаю, на 26, на 25, на березень були клієнти, я нікого не відміняла. Я могла трошки їх відсунути, хто був в лютому на березень, каже, та все буде добре. Ну, 26 або 27 лютого я Їду в студію забрати щось. А вже бомбьошка була, вже так добре було чутно, те, що я врятувала, це витяжка, лампа і фрейзер.
Чи вдалося вам у цій студії там зберегти частинку із рідного Маріуполя? Можливо, у вас це все зовсім заново почати?
Да. Ні. Фрейзер.
Він тут.
Він, да, оцей, здається. Фрейзер, да, точно. Да, це єдине, що Фрейзер. А ми в Маріуполі пробули весь час, от скільки були бойові дії в Маріуполі, тому що ми виїхали 6 червня. Ми думали, що ми в березні, наприкінці березня, виїдемо разом з сусідами. Але 15 березня, здається, 15 або 16, ну десь, я вже просто не пам'ятаю, в нас у двір прильот. І якраз одних із сусідів автівка стояла перед під'їздом. Ну, відповідно, що там від неї нічого не лишилось. Ну, і все, ну, ми не влазимо в одну машину всі. Ми лишаємось. Потім вже наприкінці травня ми знаходимо оголошення, типу, якась компанія вивозить, ну, відповідно, за гроші. Ну, ясно. А гроші у нас, слава Богу, були, тому що ми відкладали на весілля, на власне житло. Подзвонили, дізналися логістику, але, типу, в об'їзд. Якщо без фільтрації. Ну, а яка нам фільтрація? У мене, ну, на той момент ще не офіційно, але, ну, да, скажімо, на той момент хлопець, да, військовий. В мами чоловік військовий, в мене тато колишній військовий. Ми їхали через Росію, Латвію, Литву, Польщу. 11-12 червня ми приїжджаємо вже в Тернопіль. Чому Тернопіль? Не знаю. Чоловік каже, Тернопіль. Ну, така, окей.
Це ваша студія у Тернополі, так? Ви зовсім нещодавно тут сюди переїхали.
Угу.
Розкажіть, коли ви відкрили свою студію?
А в загальному студія відкрита в 23-му році, 4 січня, але саме сюди, в нове приміщення, більше, ми переїхали 1 червня, відкрились 13-го, вже почала працювати 13 червня. Якщо казати про взагалі повернення до діяльності, то це було одразу. Одразу, тобто от ми там 12-11 червня тут, приїжджає чоловік в відпустку при умові, що це буде розпис. Я кажу, окей, просто розпис, вже не хочу на весілля, тим паче, у нас нічого не лишилось з того, що ми готували. Ясно, ми це не вивозили, тобто моя весільна сукня так і лишилася в Маріуполі, але вона хоча б лишилася. Тому що чоловіковий костюм і там т.д. і т.п., воно ж все згоріло, відповідно, на квартирі.
От, я кажу, я нічого, він приїжджає, і він тут побув до кінця там червня, і все, каже, я шукаю роботу. Я вже шукала роботу, але там не було сильно пропозицій. І я знаходжу на відсоток, все, я попрацювала півроку на відсотку, і вже в 23-му році, 4 січня народився, ну, точніше, народилася студія, а назва я якось не хотіла спочатку так називати, тому що, ну, для мене от My Nail House – це щось таке вже, ну, мені здавалося, що це коли буде купа майстрів, те-те-те. Каже чоловік, чому? Ну, My Nail House – це дім для нігтів, нігтьовий дім. Ну, чи це не так, чи це там не твій другий дім.
Я розумію, що ваш чоловік, перш за все, вас дуже підтримує у вашій справі.
Да.
Розкажіть про цю підтримку.
Я не знаю, чому завжди про чоловіка. За освітою він не є військовослужбовцем. Наприкінці 20-го року, всередині грудня, він підписав контракт. Тоді було простіше в тому плані, ну, по-перше, не було великої війни. І він, коли виїжджали вони, скажімо так, в зону бойових дій, ну так, ну, сектор, він був поруч з Маріуполем. І тобто він міг їздити майже кожні вихідні додому. Так, да, але, ну, як зараз, то вже да.
А на момент бойових дій у Маріуполі, коли ви знаходились, він був не поблизу Маріуполя, так?
Поблизу Волновахи. Я пам'ятаю, що ми останній раз зідзвонилися з ним, напевно, 2 або 1 березня. Потім зв'язку не було жодного. Типу, півтора місяця я взагалі не знала нічого. І він не знав. Чоловік підтримує завжди, в усьому просто. А перше, хто чує мої ідеї, це чоловік. Все, я пишу або дзвоню, кажу, слухай, то-то, то-то. І чоловік, знаєте, він більше як цей холодний розум. У мене є ідея, я запалююсь, а вже далі він починає так. Тут ліпше зробити отак, це буде рентабельніше отак, а це краще зробити не зараз, а через там. І він теж починає там в цю ідею вникати і дивитись, що можна зробити.
Ви взяли грант, так? Що це за грант і як взагалі вирішили взяти участь, податися на нього?
Взагалі, про грант я чула ще в 22-му році, як ще тут були. Але ну, розказала чоловіку, я все чоловіку розповідаю, ми завжди все обговорюємо.
Ми побоялись, чесно, типу, тому що це певна відповідальність. Потім вже згодом в мене знайома, яка тут, я обзавелась знайомими, каже, та я отримала грант. Ще одна, та я теж отримала грант. Я така, так. Знову чоловіку кажу, слухай, ну це не так важко, ну як, не так страшно, точніше. І все. Я вже в 23-му році, наприкінці, ми вже брали консультації, ми вже додатково все взнавали, як, що, яку ми суму можемо взяти, скільки нам ще треба, ми все рахували, все разом. І вже коли, ну, вже все остаточно, я вирішила, що я буду його брати. Ми визначили, що нам 250 тисяч вистачить, тому що все ж таки в нас не відкриття, а розвиток. І ми дізналися, що ми можемо взяти грант для ветеранів та членів їх сімей.
Державна служба зайнятості в межах реалізації урядової програми «Є робота» займається наданням грантів на розвиток або створення власного бізнесу для учасників бойових дій, людей з інвалідністю та членів їх родин. Під членами родин слід розуміти дружин або чоловіків учасників бойових дій чи людей з інвалідністю. Також до цієї категорії відносяться дружини чи чоловіки загиблих учасників бойових дій, пропавших безвісті та й тих, які померли від ран. Що стосується сум, це сума від 250 до 500 тисяч гривень. У нас за спиною є офіс «Зроблено в Україні», де надаються дані консультації. Тут можуть допомогти вам в написанні бізнес-плану, надати певну консультацію, як його правильно оформити, заповнити. Це все робиться тут на місці, досить швидко, ну і консультації всі безкоштовні.
Ви відкрили студію, але ви тут не просто надаєте послуги манікюру, тут також ви і навчаєте. Чому ви вирішили навчати інших? І чи це, власне, ви вже вирішили в цій студії, чи і раніше проводили курси?
В Маріуполі були в мене такі пару років, де я намагалася це робити, але, ну, озираючись назад, відповідно, я розумію, що це було, звісно, дуже все погано. А вже тут я вирішила, що мені просто хочеться ділитися своїми знаннями. І, в принципі, спочатку я боялася, дуже довгий час боялася, думаю, та кому це потрібно? Та майстрів, інструкторів взагалі вистачає. Ну, а потім думаю, ну, вибачте, 11 років досвіду роботи, І відкрити студію в чужому місті, не маючи тут ні знайомих, ні родичів, нікого. І думаю, чого ти боїшся? Чого ти боїшся? Спробувати? І все, я себе так в руки написала програму, і все. І тепер ми викладаємо тут базовий курс офлайн. Зараз готується онлайн-курс теж для базовичків. Ще в нас готовий один гайд, ще готуються гайди. Ми розробили сайт завдяки отриманню гранту. От, і на нашому сайті там все є. І, до речі, що стосується гайдів, всі кошти від покупки гайду йдуть на банку. Ну, тобто я збираю на потреби свого чоловіка, на його бригаду. Тобто, тому що машина ламається постійно, щось треба постійно, реби ті самі. І я собі думаю, ну, ці всі гроші будуть йти на банку, я з тих нічого заробляти не буду. І якщо ви помітили, в нас QR-коди розклеєні.
Вам довелося почати все спочатку і пройти, ну, дійсно непростий шлях, так? Що б ви могли порадити, напевно, тим людям, які бояться чи змінити сферу, чи почати щось спочатку в новому місті, на власному досвіді?
Не боятись і починати, тому що, по суті, все життя складається з помилок. Великі, маленькі, але ну, вони нас загартовують, вони нас чомусь все одно вчать. І це не говорить про те, що якщо ти спробувала перший раз, тебе не вийшло, то другий – все. Це не моє, це... Ні, бути трошки наполегливішим, якщо дійсно ти чогось хочеш досягти. І треба розуміти, що ніхто тобі отак не принесе нічого абсолютно в житті, так не робиться. Тому якщо в голові вже є якась ідея, бо перше наше відчуття – це наша ідея. Оце як тільки вона появляється в голові, йди, вставай і йди щось роби для цього. Все. Тобто порада діяти, просто діяти. Якщо ми просто подумаємо, було б круто відкрити студію в Тернополі. І все. Ну, ні, шукайте, шукали приміщення, відкладали гроші. Ну, тобто, якщо є ідея, треба маленькими вже кроками рухатись до тої ідеї.
Наша героїня знайшла в собі сили почати все спочатку у Тернополі, показуючи, що справжня сила живе у коханні. Наступного разу ми поділимося історією, яка, запевняю, надихне вас не менше. Залишайтеся з нами, бо разом ми й справді сильніші. Розказувати історії тих, хто попри велику війну Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Це дуже чути? Добре, я поняла дуже.
Все добре.
Це завершення, якщо можна, я вас обійму. Дякую вам дуже.
Партнери програми «Цінуй справжнє». Ортопедичний центр «Тернотоп». Магазин «Ательє», «Територія взуття».